Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик, і сьогодні покажу вам нові три ді стилі, які будуть в новій бойовій перепустці через два тижні після випуску вот два нуль. Є вже фотографії цих стилів, тобто глянете для себе на майбутнє, чи вам вони сподобаються, чи ні. Далі поспілкуємося, вийшов на супертест новий Йох дев'ятого рівня. Поговоримо швиденько про нього і будемо перечислювати сьогодні деталі апів десятого рівня, які плануються у нас в вот два нуль. Ну що ж, якщо взяти на рахунок самих три ді стилів, у нас, нагадую, що у нас є три е, машинки, які будуть в нових стилях. Це у нас якраз є Йосип сьомий. Йосип сьомий, в нього такий цікавий стиль, ніби якийсь як космос розмальований. Цікавий підхід, не, не такий, не похожий на попередні. Ну, мені подобається. Я буду Йосипа сьомого відкупляти, скоріше за все, і доволі цікаво виглядає. Так само є Маус. Маус теж у нас доволі гарно показується. Гарно виглядає. Такий постріляний, побитий, багато всяких різних деталей. Така бандура у нього над, над маскою, типу, цікаво, чи вона буде світити, чи це просто лише декорація. Ну, блін, що, що, А В Г, що ролики, що картинки, вони вміють робити якісно. Точно так само у нас є ай ем ікс п'ятдесят бі, теж доволі гарно, якісно, промальовано, зроблено, ну, так, цікаво. Ну, гарно, добре, що є, добре, що вони всі у нас промальовані. Добре, давайте перейдемо тоді до ай ем ікс, точніше, Йоха, то не ай ем ікс, а давайте перейдемо до Йоха. Що у нас же ж з Йохом? У нас є Йох дев'ятого рівня. Скоріше за все, моя думка, моя думка, його дадуть в нові коробочки, які будуть. Ну, я підозрюю, що його дадуть нові коробочки. Як він буде відіграватися, глянемо. То чому? Тому що виглядає, в принципі, доволі класичним Йохом, типу, нічого такого гіперунікального я тут не бачу. Давайте новий член сімейства Йох під назвою Йох сто двадцять. Може похизувати гарною разовою шкодою в чотириста сорок і доволі знайомою механікою з резервною гусеницею. З погляду ігрового процесу, це класичний американський важкий танк, він ідеально підходить для втримання ключових позицій завдяки міцній бронебашті, відмінним кутам вертикального наведення, мінус десять плюс двадцять. Ну, з таких особливостей, які пробиття базовим снарядом двісті п'ятдесят вісім, альфа чотириста сорок, голдовим кумулятивом триста десять, це маловато, як на Рембо. Ну, грати можна, але об'єктивно маловато в перестрілках позиційних, там, якщо ти потрапляєш з якимось там маусом чи єсотом, ну, цього тупо недостатньо.
Е, швидкість польоту снаряду базом тисяча двісті, файно. Перезарядка базова дванадцять і чотири, ну, не, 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 не густо. Зведення два і чотири, нормально для такої альфи, а от е, дисперсія, або якщо точніше розкид на сто метрів, нуль чотири, ну, таке собі. Т Д мінус десять градусів, ну, це класично. Е, броня, я думаю, що у нього буде така сама класична, як у звичайного Йоха, сорок вперед, сімнадцять назад. Ну, таке, нічого особливого, прям унікального в ньому я особисто не бачу. Тобто, щоб умовно би платити бабки, щоб іменно його побачити, я особисто поки щось, ну, принаймні по характеристикам. Тут ще я думаю, що стаба буде вбита, бо Альфа чотириста сорок все ж таки на дев'ятому рівні це достатньо велика, типу, я думаю, що там стаба буде трохи порізана. Але ж глянемо, глянемо, які вони випустять, бо ще детальних, більш деталізованих новин по цьому немає. Що ж, і давайте перейдемо до апів, друзі, до апи десятого рівня. Це основне, для заради чого я вас тут зібрав, і основне особисто, що мені було цікаво. Давайте тоді швиденько. Ап Мантикори. Мантикора World of Tanks. Мантикора Л Т десятого рівня Британії прокачана, загальна зменшена, е, точніше, збільшена вартість ремонту міцності танка з вісімнадцять тисяч дев'ятсот на двадцять один тисяч шістсот.
А у мене на
Боєкомплект збільшений з двадцяти снарядів на тридцять. Оце дуже добре, тому що в Мантикорі завжди, ну, снарядами були великі проблеми. І міцність танка збільшена з тисячі чотириста на тисячу шістсот. Ну, тут логіка понятна, дали двісті хп і, відповідно, ремонт дорожчий. Але, що важливо, що прикольно, дали ще десять снарядів. Тобто Мантикора тепер може хоч трохи більше, вільніше себе почувати в настрілі. Е, основний ап, на мою точку зору, Type п'ять, зараз лишу на десерт. Давайте поговоримо трошки про всі інші е, апи, які в нас відбуваються. Йосип сьомий.
Басячки патрон.
Бронепробиття голдовим снарядом з триста десять на, з триста три аж на триста десять збільшують, аж на сім, <laughs> на сім бро-, цих, бронепробиття збільшили.
Тепер твоє місце біля параші.
Е, ну і збільшили бронепробиття з дистанцію на п'ятсот метрів, з двохсот шістдесяти трьох падає до двохсот дев'яноста п'яти.
О!
Ну це хоч щось, тобто на дистанцію він типу менше снаряд буде падати, ну відчутно, точніше, бронепробиття буде снаряди падати, але
Вітаю тебе! О!
та Йосипу сьомому треба, ну хоча б нормальних триста тридцять, триста, навіть якщо це під калібр, то хоча б триста тридцять, триста сорок, ну не менше. В Йосипа сьомого там триста сорок кумулятив.
А що буде на десерт?
Ладно, Йосип сьомий. Забирають його гармату Д двадцять п'ять Т, щоб не було придурків, які катають не на топовій гарматі. На топовій гарматі додають десять е, бою, одиниць боєкомплекту, і це насправді дуже добре. Я особисто люблю цю машинку, і дійсно відчуваються проблеми з боєкомплектом. Нарешті буде вже не тридцять снарядів, буде сорок. На затяжних, на затяжних довгих боях це буде відігравати дійсно роль. Е, ще важливий нюанс. Збільшена потужність двигуна. Дають йому ще зверху сто кінських сил, з сімсот п'ятдесяти до вісімсот п'ятдесяти. Питома потужність є, відповідно, зростає з дванадцяти і трьох кінських сил на тонну на майже чотирнадцять кінських сил на тонну. Тобто Йосип сьомий буде мати більше снарядів і буде їздити швидше.
Кішка, що заїбаш.
Це прикольно, це об'єктивно прикольно. чотириста тридцятий У, е, просто даючи сорок кінських сил на тонну. На хіба що це поміняє його абсолютно сильно ні на що не вплине, але буде прикольно.
Нарешті справедливість.
Буде прикольно, чому? Тому що це приблизно десь на сім-вісім відсотків стає потім потужність більше, з чотирнадцяти і трьох на п'ятнадцять і двадцять чотири.
Радянський патрон. Вітаю тебе.
Окей, Маус. Маусу дають двісті кінських сил на то, не на тонну, двісті кінських сил більше.
Все, десять год тюрми, нахер ложа.
Питома потужність нього виростає ще на одну одиницю. І унікальний ап, унікальний ап, друзі, я думаю, за... от напишіть, будь ласка, коментарі, що ви про це думаєте. <laughs> Мені, блядь, дуже це цікаво. Непомітність машини Мауса в русі піднято з нуль цілих шістдесяти восьми відсотків на нуль цілих сімдесят чотири відсотки. Непомітність після пострілу з нуль цілих одинадцяти до нуль цілих дванадцяти. На нуль цілих нуль один пункт відсоток маскування збільшують йому після пострілу Маусу. Це просто Маус буде грати новими фарбами, це буде неймовірно. Все, всі сідайте на Мауса. Єпісь. От Єпісь це інтересно. Єпісь Е п'ятдесят М. Заряджання гармати зменшено на нуль цілих чотири секунди. Це відчутно, друзі, це буде дуже від-, ну, це от відчутно буде.
Як казав мій знайомий крило, перед тим, як буває, перед
Ну, це майже пів секунди. Скорострільність гармати збільшується, середній, середній урон збільшується на сто з лишнім одиниць. Е-, живучість, о, збільшують йому корпус, перед корпуса додають, буде не сто п'ятдесят, а тепер сто шістдесят під кутами. Тобто тепер верхній бронелист, там умовно Е п'ятдесят М буде важче пробити. Але на мою точку зору там треба додати ще броню башти, лоб башти, бо там з лобом башти є велика проблема. І дають ще десять, ой, десять, ще дають сто кінських сил на тонну Е п'ятдесят М. І в нього ще півтори кінські сили на тонну додається. Тобто він буде стріляти швидше, їздити швидше, і броню корпусу йому дали. Дивіться, десять міліметрів, вам здається, що це небагато, але не забувайте, які там кути, під яким кутою там броня. Т п'ятдесят сім Heavy Tank переіменовують на Т п'ятдесят сім Heavy. <laughs> Ладно, дуже важлива інформація. Боєкомплект. Накидують ще йому вісім снарядів боєкомплекту, тобто ще два барабана Т п'ятдесят сім Heavy, це прикольно, і дають ще шістдесят кінських сил на тонну зверху. Відповідно, в Heavy додається ще одна кінська сила на тонну. Ну, тобто стає швидше Heavy їздити. Є ей ем ікс п'ятдесят бі. Добавляють йому кут вертикального наведення е- вгору.
Вгору, не вниз. Тобто з плюс одинадцяти буде плюс дванадцять, тобто, щоб трошки легше йому було цілитись вгору. Далі розкид від руху з нуль вісімнадцять на нуль сімнадцять. Ну, добре. Розкид від повороту шасі з нуль вісімнадцять на нуль сімнадцять. Потужність двигуна з тисячі двохсот на тисячу триста, тобто лише сто кінських сил на тонну дають, але це знову ж півтори е, кінські сили на тонну в цілому по, по тому і потужності надається ем ікс п'ятдесят бі.
Ай, молодець.
Тобто їздити він буде ще швидше.
А у мене на тебе дещо є.
Е, повертати пушку вверх буде трошки краще і, ну, навіть не на десять відсотків, там на сім-вісім відсотків покращують йому стабілізацію. Швидкість повороту шасі збільшили відчутно, до речі, на скільки? Це десь два з половиною плюс три, це п'ять з половиною на шість-сім градусів, це багато. Суперкінь. Потужність двигуна з дев'ятсот п'ятдесяти на тисячу сто двадцять. Вертають суперконю більш-менш мобільність. Відповідно, в нього потім потужність збільшується з дванадцяти і три на чотирнадцять з половиною і збільшують на якихось пару долі відсотків, то саме, що з Маусом, дають йому непомітність. На хіба це, не розумію, що це міняє. Окей. Ну, тобто, але те, що суперкінь стане швидшим, це, в принципі, звичайно, плюс.
Ну що ж, смачного.
Далі, ВАЗік сто тридцять два один ел те десять китайський. Вартість ремонту збільшується, вогнева потужність, заряджання гармати сильно зменшується, дуже сильно зменшується на більше, ніж на одну секунду, з десяти двадцяти шести на дев'ять і нуль. Швидкострільність гармати відповідно збільшується, час приведення в дію з тисяч, з секунди дев'яносто дві мілісекунди до одна ціла сімдесят три секунди. Розкид на сто метрів з нуль чотири на до нуль тридцять шість.
Авада кедавра!
Це теж відчутно, це дуже відчутно, це, ну, це багато, це на цілих, ну, це на десять відсотків прям плотненько зменшують йому розкид на сто метрів. Стабілізацію з нуль чотирнадцять до нуль дванадцять, розкид від повороту шасі е, з нуль чотирнадцять на нуль дванадцять.
Ну що, вітаю! Ти тепер безхатько.
Середня шкода на хвилину, відповідно, збільшилась до, з двох тисяч двохсот вісімдесяти одного до двох тисяч шістсот.
Жаль, що будеш спати справді зі мною.
Міцність збільшують з півтори до тисячі сімсот, максимальну швидкість вперед з шістдесяти п'яти до сімдесяти. Слава тобі, Господи! Швидкість повороту шасі з п'ятдесяти двох до шістдесяти двох.
Хто наступний? В чергу, сучі діти.
О, це, блядь, прикольно. Це реально прикольно, ну, виглядає дуже, дуже, починає, ну, виглядати дуже сильно. Тесак. Вартість ремонту збільшується, зрозуміло, бо дають йому ХП, вогнева потужність, перезарядка всього магазину з чотирнадцяти і чотири, нерф, друзі, нерф. З чотирнадцяти і чотири на шістнадцять і три, дають йому дві секунди перезарядки до, довше барабану. Кількість снарядів в магазині з сімдесяти п'яти на шістдесят чотири, нерф. Швидкострільність гармати з двохсот сорока восьми на сто дев'яносто сім, нерф. Боєкомплект з тисячі двохсот на тисячу двадцять чотири, нерф. Шкода, але, але збільшують шкоду снарядом з дванадцяти на шістнадцять урону за кульку. Тобто це, в принципі, на тридцять відсотків збільшується шкода. Це, Це цікаво. Зменшили вони десь на відсотків двадцять, да, кульок у магазині. Відповідно, він буде розряджатися швидше, заряджатися довше, але він з барабану зможе давати більше шкоди. Окей, голдою збільшили теж на чотири одиниці надали і фугасом. Середня шкода на хвилину стає з дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість на триста п'ятдесят дев'ять. Ну, голдовий так само. Урон по модулях збільшили з шести на вісім, з чотирьох на шість. Вартість снарядів е- збільшили і живучість надали двісті п'ятдесят хп. Ну, брешу, незначний нерф. Виходить, вони що зробили? В тебе довша перезарядка барабану буде на дві секунди, але ти будеш його швидше заряджати, бо в тебе менше кульок буде в цьому магазині. Ну, то ми тобі за у, у, одиницю, за цю кульку, ми тобі будемо, ну, в тебе буде більша шкода. Тобто це теж ап. Це теж ап, просто так виглядав на початку, ніби це нерф. Вазік п'ять А, ВЗ сто одинадцять п'ять А. сто кінських сил на тонну і плюс дві кінські сили потужності, питомої потужності надається йому. Що ж, друзі, ну і на мою точку зору найважливіше, точніше найприємніше, Type п'ять Heavy. Дають йому маскування. <laughs> Добре, давайте це пропустимо. Корпус, броня корпусу в нього стартує з двохсот сімдесяти зараз, буде стартувати з триста десяти міліметрів броня корпусу Type п'ять Heavy. Е, броня башти двісті вісімдесят на триста п'ятнадцять. Гармата, е, перезаряджання гармати з дев'ятнадцяти і двох на майже, ну, на вісімнадцять, тобто це десь на секунду і три. Е, і на одну цілу тридцять три десятих секунди менше. Час зведення апнули на, з двох сімдесяти восьми на два п'ятдесят дев'ять. Швидкострільність апнулась, боєкомплект плюс десять йому снарядів зверху до того, що зараз є. Сильний ап, дуже сильний ап по розкиду на сто метрів з нуль сорок п'ять на нуль тридцять вісім, друзі, це, це сильний ап. Е, давайте нагадаю вам цей йох, який я показував, у нього нуль чотири на сто метрів, тут буде нуль тридцять вісім. Е, кути вертикального наведення з мінус восьми на мінус десять. Бля, ну можна, в принципі, качати цю гілочку вже. Розкид від повороту з нуль двадцяти двох на нуль чотирнадцять, друзі. Стабілізацію майже в два рази йому апнули. Бронепробиття йому міняють, що в нього тепер були основні осколочно-фугасні, тепер стануть основні ББшкою. І в нього стане основний снаряд з бронепробиттям двісті п'ятдесят сім, падати на п'ятсот метрів буде до двохсот сорока двох ББшка. Голдова ББшка. Правильно? Бронепробиття другого снаряда.
Е, голдова ББшка буде пробивати вже не двісті п'ятдесят сім, а двісті дев'яносто. Ну, це небагато, але це ББшка. Е, далі, тре, ну і там буде знову ж сто дев'яносто два на двісті сімдесят чотири буде бронепробиття снаряда по, на п'ятсот метрів. Е, третій снаряд з ББшки йому замінюють на фугас, сто тридцять бронепробиття буде фугасом. Ну, прикро, що не лише такий фугас, який зараз є. Шкода ББшкою буде сімсот і голдовою, і звичайною, а фугасом тисяча сто. Середня шкода на хвилину у нього стає дві тисячі триста сорок три. Е, але знову ж, це там раніше в нього була типу шкода на хвилину, але він пулькав тільки фугасом. Тепер буде нормальну ББшку мати. Е, початкова швидкість трошки змінюється, буде дев'ятсот метрів. Небагато, ну, насправді мало. Ну, тобто не то, що небагато, а дійсно буде мала початкова швидкість. Е, вартість змінюють снарядів, зрозуміло, гармату видаляють, двигун трошки цей переробка робиться. Ну, в цілому, тобто, це сильний ап. Ну, тобто, в нього дуже плотно приростає в броні в лобі корпуса, дуже сильно приростає. Тобто, це реально тепер треба мати там кумулятиви триста сорок, щоб його пробити. Умовно, Йосип сьомий йому нічого не зробить, об'єктивно. Ну, Йосип сьомий там своїм триста десять БПшкою, типу, ну, ніяк. Тільки там в борт заходити і все, по-іншому ніяк. Що ж, друзі, ось такі деталі зливів Only Tanks по апам десятків. Напишіть, що ви думаєте, розкажіть, який танк вас найбільше хвилює з точки зору, що йому апать, що не апать. Розкажіть, що би ви апали цьому танку. Мені буде дійсно цікаво послухати, поч... не послухати, перепрошую, почитати ваші коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, я буду вам за це дуже вдячний, тому що треба розкачати канал, треба розкачати на ньому активність. Буду дуже вдячний за вашу підтримку. Якщо хтось має можливість фінансово підтримати для ще більшої мотивації або вдячності, супер, теж будуть посилання в описі. Звичайно, після донатів на ЗСУ.